Мене звати Юлія Кирпа, я адвокатка і членкиня Ради реєстру збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України. Я представник України в Раді реєстру збитків.
Яка ваша роль в створенні реєстру?
Рада реєстру збитків складається з семи членів, і відповідно до статуту реєстру один з членів Ради є представником України. Це зроблено для того, щоб підтримувати зв'язок між Радою реєстру, яка складається з експертів міжнародного права, юристів різних країн, які беруть участь у реєстрі, і Україною, і розуміти глибоко, які процеси в Україні відбуваються, враховувати специфіку ситуації, яка в Україні склалася в зв'язку з війною, що триває.
Як обирався представник України в Раді реєстру?
Україна проводила конкурсний відбір кандидатів до членів Ради, і потім країни-учасниці реєстру голосували за відповідні кандидатури і обрали одного з членів Ради, який має функцію представника України. З урахуванням практичного досвіду юристів в арбітражних процесах, в сфері репарацій, в міжнародних арбітражах, в попередніх компенсаційних механізмах. І один з членів Ради є ще представником України в Раді, відповідно до положень статуту. І коли мені повідомили результати голосування конференції учасників, я дізналася, що обрали мене як представника України в Раді реєстру збитків, я, звісно, дуже зраділа цій можливості. Це можливість зробити реальний вплив на ситуацію, відновити справедливість, притягнути Росію до відповідальності і досягти максимально відновлення порушених прав українців. Для кожного юриста, звісно, це професійна мрія займатися такою роботою, яка має значення як для України, для українців, так і для майбутніх глобальних компенсаційних механізмів, на які будуть покладатися також наступні компенсаційні механізми, створені в майбутньому.
Які функції у Ради реєстру?
В цілому до мандату Ради належить затвердження правил і процедур функціонування реєстру, подання заяв до реєстру збитків, розробка форм заяв, для відшкодування збитків, розробка правил подання заяв за відповідними категоріями, а також прийняття рішень щодо реєстрації заяв про відшкодування збитків в реєстрі. Рада реєстру збитків перевіряє всі заяви, подані до реєстру збитків, на відповідність критеріям прийнятності заяв і приймає рішення про їх реєстрацію в реєстрі, про повернення їх на доопрацювання або про відмову у реєстрації заяв. Функції Ради і повноваження Ради – це вирішення проблемних питань, які доводиться розглядати вперше і приймати рішення по ним вперше, які нетипові і по ним треба виробити певні підходи.
Розкажіть приклад рішення по нетиповому питанню.
От, зокрема, можу розказати по прецедентне рішення по нерухомості, зруйнованій в місті Бахмут. Це рішення Ради вже прийняте і розміщене на сайті Реєстру збитків для України. По-перше, оскільки Бахмут знаходиться в зоні бойових дій, туди не можуть дістатися державні органи України для фіксації збитків і реєстрації факту руйнування нерухомості в Державному реєстрі пошкодженого та зруйнованого майна. Тобто у нас є факт того, що люди певні були власниками нерухомості, наразі ця нерухомість зруйнована, але підтверджень документальних немає, бо немає фізичної можливості зробити акти огляду і зареєструвати це в Державному реєстрі України, реєстрі пошкодженого і зруйнованого майна. Відповідно, Рада мала прийняти рішення щодо того, що ми покладаємось на інші докази, а не на Державний реєстр України, який є доказом. Ми покладалися на звіти міжнародних організацій щодо того, що Бахмут зруйнований в цілому як місто. Майже в цілому там є якісь вцілілі будиночки, але як місто це зруйноване місто. Воно не функціональне, бо там немає цивільної інфраструктури, немає ніяких державних сервісів, немає системи охорони здоров'я, системи освіти. Абсолютно вся інфраструктура і державні сервіси були зруйновані. Тому Рада прийняла рішення, що звітів міжнародних організацій про факт руйнування міста в цілому, а також знімків з супутника достатньо для того, щоб впевнитись в тому, що Бахмут зруйнований як місто, і, відповідно, кожен будинок там зруйнований, тому що місто зруйноване. Ми отримали чотириста тридцять заяв щодо нерухомості, зруйнованої в Бахмуті, і прийняли рішення про реєстрацію всіх цих заяв.
Які з категорій вже активні?
Всього затверджено сорок п'ять категорій збитків. Вся ця робота була пророблена за рік. Це повноваження Ради затвердити категорії збитків, затвердити форми заяв і правил подання заяв про відшкодування збитків за кожною категорією. Оскільки за рік Рада реєстру розробила всі категорії, всі форми заяв, затвердила їх всі і більшість з них вже затверджено конференцією учасників реєстру, на нашу думку, це дуже швидкий процес з точки зору міжнародного права. Ми навіть кажемо в реєстрі, що ми як команда рухаємо цей ем, реєстр вперед з третьою космічною швидкістю. Тому що якщо порівнювати цей процес з іншими компенсаційними механізмами, які існують в світі і які були використані, там все розвивалося набагато повільніше. А тут за рік ми затвердили сорок п'ять категорій, дві з них вже впроваджені на рівні ай ті-систем і працюють по прийняттю заяв. Це категорія А три один щодо відшкодування збитків, завданих руйнуванням житлової нерухомості, і категорія А два один щодо відшкодування збитків, пов'язаних з смертю близького родича. Інші категорії чекають впровадження на рівні ай ті-систем і будуть відкриті для прийняття заяв, вірогідно, в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Чи можу я подати заяву, якщо Україна вже виплатила мені певну суму?
Ми знаємо, що деякі громадяни вже отримали компенсацію від держави за зруйноване житлове майно. Такі громадяни можуть все одно подавати заяву до реєстру збитків щодо компенсації, якщо Україна їм компенсувала вартість житла не в повному обсязі. Здебільшого програми, які існують в Україні, вони не компенсують вартість житла в повному обсязі, вони скоріше дають можливість знайти якесь тимчасове житло, переїхати кудись, покрити витрати, пов'язані з переїздом, з орендою нового житла, але вони здебільшого не компенсують вартість зруйнованого житла повністю. Тому в такому разі можна подавати заяву про компенсацію зруйнованої житлової нерухомості, вказавши, що відповідна сума вже була отримана від держави Україна. Це буде оцінено компенсаційною комісією і буде присуджена компенсація відповідно за мінусом суми, що була отримана від держави Україна.
Скільки заявок очікується?
Точної цифри немає, бо це залежить від заявників, які будуть подавати заяви, але ми очікуємо сотні тисяч заяв, а можливо і мільйони заяв. З урахуванням масштабу руйнувань, який в Україні помічений, з урахуванням того, скільки збитків завдано, скільки об'єктів нерухомості зруйновано, скільки людей загинуло, то, звісно, це будуть дуже великі цифри.
Наскільки автоматизований процес подання заяви?
Ці заяви, вони містять певну інформацію, яка доступна в автоматичному режимі з державних реєстрів України. Наприклад, реєстр збитків України, він отримує інформацію з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Тобто в автоматичному режимі можна перевірити, хто є власником нерухомості. Це не потрібно перевіряти вручну. Також реєстр збитків для України отримує в автоматичному режимі інформацію щодо інформацію з Державного реєстру пошкодженого та зруйнованого майна. Тобто, якщо нерухомість була зруйнована, це теж можна перевірити в автоматичному режимі, покладаючись на реєстр пошкодженого і зруйнованого майна. Є реєстр внутрішньо переміщених осіб, які мали виїхати з певних територій і оселитися на інших територіях для того, щоб втікти від бойових дій. Цю інформацію також можна перевірити в автоматичному режимі. Тобто багато даних можна перевіряти автоматично, і секретаріат їх і перевіряє, отримуючи інформацію з інших державних реєстрів. Але все одно якусь інформацію доводиться обробляти в ручному режимі. Успіхи реєстру мають показати всьому світу, що війна коштує дорого і що агресори мають заплатити за війну. Тому я дивлюсь на цю роботу не тільки як на відновлення порушених прав українців, держави України, юридичних осіб України, а як на можливість закінчити війну якнайшвидше.